З першого січня нерухоме майно підлягає оподаткуванню. Зокрема, платитимуть власники квартир, площа яких перевищує сто двадцять квадратних метрів і двісті п'ятдесят для будинків. Ставки податку на нерухоме майно для юридичних осіб встановлюватимуться місцевим органом самоврядування. Не підлягають стягненням шість категорій нерухомого майна.
Це є житлова нерухомість, яка належить державі та територіальним громадам. Друге, це є житлова нерухомість, яка знаходиться в зонах відчуження або безумовного відселення. Третє, будинки дитячих будинків сімейного типу. Четверте, це є гуртожитки. П'яте, житлова нерухомість, яка належить багатодітним сім'ям і прийомним сім'ям, які виховують, виховують трьох і більше дітей. І шосте, це є садові і дачні будинки, але не більше одного такого об'єкта на платника податку.
Повідомлення рішення із сумою податку та реквізити власникам житлової нерухомості надсилатиме податкова до першого липня. Зі свого боку, платник має право перевірити правильність суми нарахування консультантів податкової. За підрахунками податківців, від нового податку обласний бюджет матиме цьогоріч від п'яти до семи мільйонів гривень.
Що таке п'ять-сім мільйонів? Це не є великі суми. Ну, можливо, вони закриють десь певні соціальні програми у нас. Ну, щомісяця, наприклад, наша область збирає близько двохсот-двохсот двадцяти мільйонів податку на доходи фізичних осіб. Щоб ви розуміли параметри того податку. Тобто податок на нерухоме майно відміни від земельних податків не впаде, кажуть, тяжким тягарем на плечі платників податків. Це однозначно. Певні категорії, які мають надлишки житлової площі, вони сплатять ці гроші.
Серед нововведень дві тисячі тринадцятого – оподаткування доходів громадян, отриманих у вигляді хабара. Звісно, за рішенням суду. Стягуватися будуть кошти за викрадений чи знайдений скарб. Відтепер має бути задекларована і отримана цільова благодійна допомога, що перевищує півтори тисячі гривень. Крім цього, додаткові блага від третьої особи, наприклад, транспортні послуги або щодо місця проживання тощо. Також, починаючи з цього року, платники податків можуть задекларувати доходи електронною поштою через інформаційний портал податкової. Для більшої інформативності і полегшення процедури декларування доходів пошириться мережа консультаційних пунктів. Зокрема, у планах відкрити їх у Бродах, Самборі, Червонограді та Дрогобичі. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, ен те а Новини.